Мої любі, я вже вас зачекалася.
А ми колядувати ходили. Цілий мішок наколядували.
Чи знаєте ви, з якої страви розпочинали святвечір?
З якої, з якої?
Хто з вас чув про кутю та узвар?
Я знаю, узвар – це компот із сушених фруктів.
Правильно, а кутя? Нумо разом з вами приготуємо різдвяну кутю. Кутю готували з цільного зерна, наприклад, з пшениці. Зерна ретельно промивали, замочували на декілька годин або на ніч. Далі ставили варити. Зварену кутю ми маємо заправити. Мед, горіхи, родзинки. Кожен з цих інгредієнтів має своє значення.
А що означає мед в куті?
Медом кутю заправляли для солодкого життя. Мед символізує достаток, багатство, гарне життя.
А що означає мак в куті?
Ну, по-перше, це оберег від темних сил. Також мак символізує множинність.
А родзинки з горіхами теж щось означають?
Так, звісно, горіхи – це мудрість і розум. Родзинки – це довголіття. Кожна родина готувала кутю по-своєму, додаючи ті інгредієнти, чого би хотіла отримати у наступному році. Наша кутя готова. Нумо накривати святковий стіл.